Кажу, ви коли додому?
До, до, до. А в мене нема дому.
Немає, а де ж він подівся?
Нема, в мене дуже, е, якби то з домом погані <laughs> спогади.
Ось воно як. Добре, тоді е, говоримо не про оселю, а про історичну батьківщину. Ви коли на батьківщину? З чужини.
На батьківщину.
З чужини. Пам'ятаєте, пам'ятаєте цю пісню «Висмоктала сили, чужина проклята, візьміть мене, лелеченьке, на свої крилята».
О, батько.
Отже, коли ви з проклятої чужини е, вертаєтесь на батьківщину, говоріть, будь ласка.
Е, е, Та я не знаю ніколи, походу, мені тут подобається, в мене багато тут друзів, знайомих, так що не думаю, що я повернуся.
Та ви друзями, друзями ви обростете у себе, там, звідки ви там родом.
Ну, але
Миттєво обростете.
Тернопіль.
Тернопіль, ну ось, боже мій. Приїдете в Заліщики, от, три вечора пияцтва, і у вас буде друзів, знаєте, скільки. О. І може, і може навіть подруг, якщо ви правильної орієнтації, то може навіть подруг.